О, а що це за новий автор на каналі? Хто це такий? Та ні, все як було, просто старий автор відпочиває, а я, ваш улюблений монтажер, вирішив таки вирватись з підвала і трохи розважити вас своїм баченням кіношного трешу. Так що не хвилюйтесь, я тут тимчасово. Ну хіба що якщо вам сподобається, тоді можливо залишусь надовше. Я Микита, радий знайомству. Сьогодні ми вдаримося у ностальгію і поговоримо про Resident Evil Degeneration. А тому давайте починати. Повертаємося у далекий 2008 рік. Коли я вперше подивився цей анімаційний фільм зі своїми батьками, вони тоді сказали мені цікаву фразу. Скоро акторам взагалі не буде чого робити, їх замінять компи. І знаєте, в цьому є якийсь сенс. У візуальному плані цей фільм тоді виглядав як щось з майбутнього. А зараз, ну, зараз це як зламаний фотошоп на мінімалках. Але, ну, в нульові були часи, коли навіть Nokia 3310 була вершиною технологій. Золоті часи студії Capcom давно позаду. Ну, можливо, не давно позаду, але вони залишили нам спадщину у вигляді цілої серії культових франшиз. І були ці франшизи створені, ну, нульових. І так це стосується і Resident Evil. І ви можете в мене запитати, а чому він каже, що все вже не те, коли зараз виходять анімаційні фільми? Ну а ви бачили останній? Окрім того, що вони зібрали всіх героїв у стилі месників, там взагалі є щось вартісне. Але давайте не будемо забігати наперед, про цей фільм ми ще поговоримо у майбутньому випуску нашої рубрики. Та повернемося до нашого динозавра. Хоча це й не перший анімаційний фільм від студії Capcom, але у 2008 році з популярністю Леона Кеннеді та Кріса Редфілда було б дивно, якби фільм не зірвав касу. І ось зараз, будучи людиною, яка обожнює потужно зажиратися AAA іграми, мені дуже легко знайти тут косяки. Перший косяк – візуал. Дивлячись на це, ти ловиш себе на думці. А це точно 2008 рік, чи можливо 98-й? Леон, наш улюблений герой, виглядає так, ніби його волосся застрягло в режимі заморозка. Воно взагалі не рухається. Навіть якщо його повернути до гори дригом, воно залишається ідеально рівним. Або він відкрив таємний рецепт незмивного гелю для волосся, або просто вже забув, що таке душ. Але зачіска – це ще півбіди. Його волосся навіть стало трохи темнішим через графічні обмеження. Зате Клер Редфілд, як завжди, неперевершена. О, і звичайно не будемо забувати про нашу милу оперативницю, але про неї трошки пізніше. А зараз давайте глибше зануримося у цей фільм і розберемо все, що там могло піти не так. Фільм починається з типового комікону. І перше, що ми бачимо, це Якесь індійське кіно. Ми одразу знайомимося із головною героїнею, із головним злодієм, із другорядним злодієм у вигляді літака із зомбі, а ще з другорядним злодієм у вигляді парасольки, яку Клер чомусь вирішила взяти до рук. І тут ще додається дитина іншої національності та кольору шкіри. Потім повний, та що ми там, жирний сенатор злидень, повний пакет толерантності та бодіпозитиву. І не зрозумійте мене неправильно, я сам, можна сказати, живий приклад бодіпозитиву з вагою 125 кілограмів. Так що я нічого не маю проти людей з надмірною вагою, просто питання тут трошки в іншому. Ну а найбільший треш — це те, що у цьому аеропорті виявилася сама Клер Редфілд, і не просто так, а як експертка зі знищення зомбі та наших розбитих сердець. Але ось тут підкрадається наступна проблема – наша нова оперативниця. Вона, до речі, намагається зіграти важливу роль у цій історії. Автори так старалися, що в другій половині фільму навіть намагалися впихнути між нею і Леоном якусь хімію. Але все це було марно. Чому? Бо Леон у цьому фільмі – це справжня дерев'яна колода. Щодо сюжету, він починається досить просто. Сказати, що він цікавий, ну, це було б перебільшення. Якщо ми говоримо про фільм, зроблений для фанатів, то так, окей. Будемо чесними, будь-який фільм за грою створюється у першу чергу для фанатів. Але якщо дивитися його, не знаючи контексту, то сюжет дійсно викликає купу питань і проблем. У ті часи, коли цей фільм вийшов, разом із популярністю ігор, у кінотеатрах панувала екранізація з Мілою Йовович. І хоча ці фільми позитивно вплинули на популярність серій, вони створили й деяку плутанину. Просто уявіть фаната фільмів із Мілою, який сів дивитись цю анімацію, і він абсолютно нічого не зрозуміє, бо окрім імен персонажів у цих двох серіях немає нічого спільного. Тут навіть зомбі різні. А тепер давайте зануримось ще глибше. Як людина, що пройшла кожну частину цієї гри і переглянула абсолютно все, що має хоча б натяк на всесвіт Resident Evil, у мене є одне велике питання. Як швидко люди стають зомбі? Ось охоронці аеропорту вкусили, і буквально через хвилину той вже зомбі. А ось одного з поліцейських оперативників вкусили набагато раніше, і він все ще спокійно ходить, як ні в чому не бувало. Як це взагалі працює? У них там якийсь віп-абонімент на швидке перетворення чи що? І якщо копнути ще глибше, то коли кров інфікованого Т-вірусом потрапляє на слизові оболонки, наприклад, в очі, це вже має бути достатньо для зараження, правда ж? А тут нуль реакції, це якась просто магія. І ще одне питання, як працює освітлення у цьому аеропорті? Деякі лампи горять, монітори працюють, а загального світла нема. Це що, візуальний хід для створення атмосфери, чи вони просто забули оплатити рахунок за світло? Ну, це дуже серйозне питання, яке треба було вирішити ще до того, як почалася ця зомбі-двіжуха. Ну, можливо, їм світло дає ДТЕК. Тоді зрозуміло, чому все так.
Ні, Клер, не йди.
Коли мій батько пішов, він казав те саме. Він сказав, що йде допомогти моїй матері, але він також не повернувся, і вона також.
Мабуть, батько пішов за хлібом в магазин, в якому працювала матуся.
Усе гаразд. Я повернуся. Обіцяю.
Так, обіцяю, як в свій час твій батько.
Клер. Усе добре?
Навряд чи.
І що вони мали зробити після всіх цих пострілів з автоматів і пістолетів? Правильно, нічого. Бо після таких черг з вогнепальної зброї вони взагалі повинні були нічого не чути. Але, як завжди, у кінематографі це правило не працює. І тут ми підходимо до працівника лабораторії, який з'являється з таким виразом обличчя, наче він зараз вирішив запросити Клер на екскурсію у їх таємну лабораторію, де вони ховають G-вірус. І він це зробив. Так, він це зробив. Бро, навіщо ти її взяв з собою? Може, йому Клер сподобалась?
Думаю, є одна річ, яку ви можете зробити. Як щодо вечері зі мною?
Ну, хто знає, він точно не перший, кому вона сподобалась. Але, як виявилось пізніше, він намагався її завербувати чи щось таке. Я до кінця таки не зрозумів його мотивацію. Коли стало ясно, що він колишній працівник Амбрели, я трохи видихнув з полегшенням. Мовляв, все стало на свої місця. Але це не змінює факту, що його дії іноді виглядали абсолютно нелогічними. Чесно кажучи, це взагалі проблема багатьох злодіїв у цій серії. Дії багатьох з них можна описати як «ну тепер точно все піде за планом», а потім все валиться як картковий будиночок. Повертаємось до основного сюжету. Хоча, почекайте, якого саме основних сюжетів? Бо те, що відбувається в аеропорту, виявляється лише початком. Далі нас чекає паралельна арка з братом нашої оперативниці, який виявився терористом. І він, звісно ж, хоче, щоб весь світ дізнався про злочини Амбрели та всі ті жахіття, що трапилися в Ракун Сіті. Ціль, погодьтеся, непогана. Але на що було спалювати своє житло? Ну серйозно, братику, хоча б про свою сестру подумав, яка там спадщина залишиться, хіба що у вигляді попелу? Так, я бездушна скотина, я бачу, що він там намагається попрощатися зі своїм минулим, але капіталістична свиня у моїй голові все одно не може цього зрозуміти. І ось, як завжди, всі шляхи головних героїв сходяться в одному місці. І тут починається типовий Resident Evil. Злодій перетворюється на якусь гігантську крокозябру і починає все кришити навколо. А група озброєних військових, звичайно ж, нічого не може зробити проти монстра. І ось на сцену виходить Леончик з одним пістолетом в руках і робить те, що не вдавалося всій армії. Серйозно, навіщо йому взагалі була зброя? Досить було б його одного погляду. І тут постає питання: Що мало би статися з кістками Леона після того, як цей монстр його декілька разів добряче штурхнув? Правильно, вони б мали поламатися на шматки. Але, друзі, це ж Леон Кеннеді, символ демократії, майбутній зять президента і людина, яка пережила таке у Ракун Сіті, що йому вже на все, ну, похуй. Можливо, він просто відкрив свій інвентар, достав травичку і поповнив ХП. А якщо враховувати те, з якої висоти наша дамочка впала на Леона, а він в свою чергу на спину, мені здається, що тут проблема не в тому, що він головний герой. Просто японці так уявляють звичайного американського чоловіка, який стійкий, непохитний, трохи кібернетичний. А може, у Леона тіло дійсно вже наполовину кіборг? До речі, не дивуйтесь цим алабамським натякам щодо брата та сестри.
Він хоче тебе через ваш кровний зв'язок. Для нього ти можливість розмножитися.
У всесвіті Resident Evil це має свою логіку. У другій частині гри, наприклад, батько Шері Біркін теж шукав свою доньку для продовження роду, а він також був заражений G-вірусом. Логічно, але це не скасовує відчуття, що ця ситуація як мінімум мерзенна. І ось цей цирк закінчився. Було багато екшену, багато пів, пав, пуф, але чогось дуже геніального ми так і не побачили. Хоча їм не потрібно було. Фільм триває якихось 1,5 години. Що ви хотіли від таких фільмів? Клер врятувала Леона, Леон врятував світ, а світ... Почекайте. Світ потім врятує Кріс Редфілд, коли почне розстрілювати чорношкірих зомбі у п'ятій частині. Та все, поняв. Засуджую, засуджую, все. І ось під завісу лунає фінальний монолог злодія, але тут з'являються наші герої. І ось у мене кілька питань. Знову багато питань. По-перше, як ви його взагалі знайшли? По-друге, як вона опинилася за його спиною, якщо Леон і Клер приїхали на машині? І по-третє, як цей гвинтокрил весь цей час безшумно левітував у повітрі, а потім різко включив прожектор? Це я не до того, що у сценарії є дірки, але, як казав мій дід, дірка в тебе у жопі, а це отверстіє. Щоб показати всю вагомість нашої оперативниці, її вирішили наприкінці нарядити в сукню з аргументами, які натякають, що Леон точно повинен піти з нею на побачення. Але де поділася Клер? Клер якимось магічним образом зникає постійно з кадру, і ми трошки забули, але Леончик, у тебе якби є Ада Вонг, а цей фільм йде після четвертої частини, так що ти точно знаєш, що вона жива. І ось настав фінал.
Підкинути?
На мене вже чекає лімузин. Клер!
Що ти обереш? Лимузин з індусами чи гвинтокрил із сексуальним спецагентом? На твоєму місці твій брат Кріс точно обрав би Леона, бо міцна чоловіча дружба в цьому всесвіті важить більше, ніж оці всі аргументи. Наприкінці сюжета нам показали компанію Трицел. Або Трисел, я не знаю, Я не знаю, як воно буде правильно. І це нас відсилає на Альберта Вескера, якого ми потім зустрінемо у п'ятій частині. Попереду нас чекає ще багато анімаційних шедеврів. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте лайки та обов'язково пишіть у коментарях, про що ви б хотіли наступний огляд. Можливо, це буде екранізація Assassin's Creed, а може, огляд на Need for Speed, хто знає. З вами був Микита, новий автор клішованого каналу. До нових зустрічей!